Зелена парасолька. Історія і малюнки Ей Джі Макгрегор. Вірші В. Перрінг. Жив собі на світі зайчик біля моря на піску. Якось сонячного ранку він поплавати схотів. Зайчик наш ім'я мав Тіммі. Він поліз назад до нірки, підганять почав він решту. Їжте ж ви хутчіш й ходімо. Зайченята всі слухняні, вмить скінчили снідання. І єдина міс Дзвіночок не наїлась досхочу, бо завжди була голодна. Всі пострибали до Мері у будинок номер десять, але там стояла тиша, хоч ти грюкай, хоч скачи. Прочинивши спритно двері, всі побачили картину, як маленькі зайченята сплять собі і знай супуть. Тіммі враз стягнув з них ковдру, всі прокинулись і разом нашорошили всіх вушка, як почули – час купатись. Малюки сказали Мері, що у них сьогодні плани, а дзвіночок в цю секунду вже морквинку догризала. В шафі Мері їжі повно, але ж хочеться десерту, і маленькі оченята все пильнують, бачать все. Мері в кошик спакувала бутерброди і пиріг, яблучка і булочки, і густе повидло. Аж дзвіночок думала, що це сниться їй. Тім заледве зрушив кошик і сказав, напевне, там тих яблук ціла тонна, але точно півкіло. Тут дзвіночок подивилась, Тіму дуже важко, разом можем кошик нести, запропонувала. І вони пішли до моря і взяли лопатки, щоб велику-превелику пісочну купу накопати. Раптом бачать щось зелене. Що це може бути? Це зелена парасолька. Як її відкрити, можна затінок зробити і всім разом лежати, щоб на сонці не згоріти, трошки загоряти. Під зеленою парасолькою, наче у наметі. Сіли всі, і Тімі вийняв носову хустинку, щоб як прапор зверху пов'язати. А тепер пора поїсти, виголосив Тімі. Всі були безмежно раді, більше всіх дзвіночок. Коли обід скінчився, всі кинулися в море. Хто плавати, хто веслувати. Зайчатка скинули плащі, зняли із лапок туфлі, і лиш дзвіночок заявила, що лишиться на березі. Тім сказав, ну то й сиди. Зайченят повів до моря, взяв м'яча, щоб з ними разом весело погратись. Гей, лови, маленький Рікі. А дзвіночок до водички підійшла, своїм пальчиком маленьким її спробувала. Ой, яка ж вона холодна, бррр. Гей, зайчатка, всі на берег, досить хлюпатись, стрибати, грітись всім.
Але сівши під зелену парасольку знов, міс Дзвіночок яблучко смачне знайшла і, похрумкуючи, думала собі, може, не така й холодна та вода, та нехай собі ще грають у м'яча. Зайчики щасливо бовтались в воді, раптом дивний звук із берега долинув. Це зелена парасолька підлітала вгору й вниз, а іще вона крутилась, наче дзига у повітрі. У парасольку вчепилась дзвіночок і котилась пляжем з нею. Всі зайці, покинув м'ячик, рятувати її побігли, та вона була далеко. А зелена парасолька все летіла у бік моря, а дзвіночок міркувала. Хм, спізнюся я на чай. І з відкритими ротами зайчики спостерігали, як вона пливе по вітру й наближається до моря. Всі чомусь засумували, раптом думка їм майнула, так вона й втопитись може, як же їй допомогти? А в цей час на парасольці, пролітаючи повз зайців, дзвіночок знай собі сміялась й реготала досхочу, бо летіти було класно, але лиш не вистачало їй смачнесенької булки із собою на борту. До морського узбережжя вітер підігнав дзвіночка і її летючий транспорт. Тіммі взяв свою лопату, щоб її пришвартувати. Це була поїздка справжня, друже, і найкраща із пригод, відказала міс Дзвіночок. Час прийшов збирати речі і йти усім додому, залишати сонце, море і зелену парасольку. А дзвіночок в цю хвилинку міркувала собі так. Фух, нарешті вип'ю чаю і свій дух переведу.